І сподіваємося, будемо насолоджуватися Чинка, але переривається ця передача. І ось тут важливо футболістам Кудрівки Ниви чіплятися за м'яч і... Ух, як же зараз класно забиває! Неймовірний удар на четвертій хвилині. Траєкторія польоту м'яча дивовижна під самісіньку стійку на місці і повертає назад на голкіпера. Горох вибиває невдало порожні ворота, але встигає по атаку на правому фланзі. Простріл низом. Хороша передача, але виходить Горох з воріт і за банди. Він показував це у Чорноморці, у Зорі. В наступному сезоні буде намагатися показати це у Колосі. Велетень. Велетень, ударна позиція! І класно. І ось він момент, але немає, немає удару знову акцентованого по воротах. Не виходить. Ось це дійсно шанс, який треба було використати, і що пенальті. Алабай виходить. У нас момент, удар і м'яч у воротах. один один стає рахунок. Подача, хороший навіс, але не вдається замкнути, не вдається пробити. Там повз бурду пролітає м'яч, але є добивання, є. Суперник перехоплює. А що тут відбулося? Ільїн обікрав суперника, виконує подачу на дальню стійку. Ні, це удар, м'яч у воротах. Що там відбулося? Кидання вперед, непогане рішення. І тут треба чіплятися за м'яч, можна бити удар, але м'яч. Буде ще одна спроба, Коркішко. Подача, удар головою цього разу. Ось він, Мисак. На цьому все, не буде. Кутового Юрій Іванов дає свисток про завершення матчу.